Я в Британії біля Королівської опери. Я ж оперний співак, ну це мрія оперного співака. Я тут співатиму. Я сьогодні прокинувся. У мене такого не було раніше. Мені так, блін, заболіло за Україну, мені так захотілося додому. Я дивлюсь, що зараз робиться в Раді. Якщо так далі піде, через років 15 я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей. Для чогось, не знаю, для полів, для... Це якась не війна вже, це геноцид. Гинуть друзі кожен тиждень. Ти чуєш, що помер якийсь друг, товариш, знайомий. Кожну хвилину помирає якийсь українець. Ці депутати сидять, сміються. Ідіотські, дебільні закони приймають.
Meow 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 meow.
От дивіться, я в Британії. Так красиво, так все цікаво. І я на повному серйозі, мене колбаси, хочеться додому. І не просто додому. Я розумію, що я маю і привезти щось в Україну дуже важливе. Їхати і їбашить заради України. Я надіюсь, скоро побачимось і зробимо багато великих справ. Я насправді не знаю, які зараз настрої у народу в Україні. Напишіть мені в коментарях, що там у вас, як ви взагалі. Мені, чесно, дуже здається, не вистачає лідера, який готовий віддавати життя заради ідей українців. Мене розрива. Ну, слідкуйте, що я буду робити далі.